Казка про букву Ш. В абетковому містечку, що розкинулося серед яскравих квітів і зелених дерев, де вітер шумить у соснах і шепоче давні історії, жила буква Ш. Вона була дуже тихенька і сором'язлива літера. Одного разу у містечку сталася велика біда. Кришталеве озеро, що давало силу всім словам і буквам, почало тьмяніти. Його вода, яка раніше шуміла і хлюпала від радості, тепер стояла темною, мовчазною. Зникли чарівні водяні лілії, які шепотіли таємниці майбутнього. Королева Абетка зібрала всіх на площі і стурбовано промовила: "Зла чаклунка-шкідниця, що мешкає на швидкій горі, наклала закляття на наше кришталеве озеро. Вона хоче, щоб усі звуки зникли, а світ замовк. Лише смілива буква, яка зможе пройти крізь три зачаровані шляхи і віднайти чашу шелесту, розчаклує озеро". Буква Ш одразу ж виступила вперед. "Я спробую, ваше величносте". Перший шлях пролягав через шелестливий ліс, де дерева хиталися, але не видавали жодного звуку. Це було моторошно. Ша помітила, що пташки сидять на гілках, відкриваючи дзьоби, але з них не лине жодна пісня. "Шш", тихенько спробувала буква. І раптом почула слабенький шелест листя. Це був маленький звук, який ледь шепотів від радості. Ша почала тихенько: "Ш". І повсюди потроху ліс оживав, наповнюючись гомоном і шурхотом. Другий шлях вів через шиплячу пустелю, де замість піску були гострі камінці, які мали шипіти при кожному кроці, але тепер стояли мертвою брилою. Ша йшла обережно, і кожен її «ш» змушував камінці тихенько потріскувати, перетворюючи їх на жовтий пісочок та створюючи дивну, але приємну мелодію.
Згодом буква Ш дісталася до швидкої гори. На вершині сиділа чаклунка-шкідниця. Вона була оповита темним туманом тиші. Перед нею стояла маленька порожня чаша шелесту. Саме з неї зникли всі звуки. "Ти прийшла, букво Ш, – прошипіла чаклунка, – але ти ніколи не зможеш наповнити чашу, бо в ній немає жодного звуку". "Я знаю один звук, який є всюди і ніколи не зникає, – відповіла Ша. Вона підійшла до чаші і почала тихенько шепотіти свій звук. Ш. Спочатку чаша залишалася порожньою, але буква продовжувала. Її шепіт ставав все глибшим і насиченішим. Він був як вітер, що пролітає крізь трави, як хвилі, що шумлять на березі, як шелест крил у польоті. Повітря почало тремтіти. Темний туман навколо чаклунки-шкідниці почав розсіюватися, бо він не міг витримати живого звуку. Зрештою, чаша шелесту наповнилася яскравим сріблястим шепотом. Чаклунка закричала, бо її сила полягала у тиші, а тепер її оточували звуки. Вона розчинилася у повітрі, як нічний кошмар. З чашею шелесту у руках Ша швидко повернулася до кришталевого озера. Як тільки вона торкнулася води, озеро ожило, поверхня стала дзеркальною, відбиваючи небо та дерева, наче на картині. Легенькі м'які хвилі тихо шепотіли. Вода співала ніжну пісню, ледь чутним шелестом торкаючись берегів. Водяні лілії розпустилися, а їхні пелюстки пошепки розповідали прекрасні історії. "Ти довела, що найважливіші перемоги здобуваються не гучними криками, а тихою і наполегливою працею та відвагою, – сказала королева Абетка. Відтоді буква Ш стала справжньою охоронницею звуків. Вона нагадує нам, що навіть найменший шепіт може мати велику силу і що краса світу полягає в різноманітті звуків, що нас оточують.